Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік крапка юа. Погода на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. Прийдешній тиждень дивуватиме своїми перепадами температури, адже вдень повітря нагріватиметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі прийдуть похолодання до плюс два. Мега антициклон, який так довго оберігав літнє тепло від осінньої прохолоди, поступився місцем малорухомому антициклону. У його циркуляцію залучено сухе та холодне повітря арктичного походження. Вдень сонце прогріватиме повітря до двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів тепла, але із заходом сонця і особливо вранці відчуватиметься подих осені. Вночі температура повітря в середньому плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Вітер матиме південну складову. Сильних поривів цього тижня очікувати не варто, так само, як і дощів. Короткочасні опади пройдуть лише на заході та півдні. Ситуація є надзвичайно складною для осінньої посівної кампанії. Дефіцит опадів значний та супроводжується підвищеними температурами та незвичною кількістю суховіїв для початку осені. Проте погода сприяє збиранню врожаю. Радимо ефективно використовувати погожі дні для підготовки до холодного сезону. І нагадуємо, що погоду у вашому рідному місті готовий завжди повідомити бот «Погоднік» у Телеграм. Погода двадцять третє вересня, понеділок. У центрі України тиждень розпочнеться хмарною погодою з проясненнями. Вночі плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять. Денна температура повітря в Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім. Швидкість східного північно-східного вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. На заході в понеділок сонячний та комфортний день. Нічна температура повітря плюс вісім, плюс одинадцять. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях не більше двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер спокійний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. На сході хмари чергуватимуться із сонцем. У нічні години плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Северодонецьку на термометрі плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Вітер східний, північно-східний, не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду.
У південному регіоні понеділок видасться похмурим, без опадів. Вночі температура повітря від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти дев'яти. Швидкість південно-східного вітру до чотирьох метрів за секунду. У Бердянську та Сімферополі пориви до шести метрів за секунду. Цікавий факт, що в Україні є свої Мальдіви – дивовижні пляжі з білим піском та прозорим блакитним морем. Знаходяться вони на заповідному острові Джарилгач, що на Херсонщині. Зауважимо, що місцеві флора і фауна занесені до Червоної книги. Тут раніше жили мустанги й верблюди. На півночі в перший день тижня небо буде вкрите хмарами. Температура повітря буде комфортною. В темну пору доби плюс сім, плюс дванадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять. День буде безвітряним. Прогноз для Києва. В понеділок хмарно з проясненнями. Вдень на термометрі до двадцяти чотирьох градусів тепла, з настанням ночі до плюс дванадцять. Вітер східний, його швидкість до одного метра за секунду. Погода двадцять четверте вересня, вівторок. У центрі сонце радуватиме своїми теплими візитами. У нічні години температура повітря плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах позначки на термометрі зупиняться біля плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім. Вітер східний, південно-східний, дутиме зі швидкістю від одного до п'яти метрів за секунду. На заході хмари із сонцем. В нічні години плюс десять, плюс чотирнадцять. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях не перевищуватиме двадцяти шести градусів тепла. Швидкість вітру в межах трьох-п'яти метрів за секунду. На сході України у вівторок хмарно. Вночі плюс вісім, плюс чотирнадцять. Протягом дня у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі температурні гойдалки від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Швидкість східного вітру від двох до шести метрів за секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями. В частину міст навідається короткочасний дощ. В темну пору доби плюс дванадцять, плюс шістнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві на термометрі до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти восьми. Вітер змінних напрямків. Матиме сильні пориви до шести-дев'яти метрів за секунду.
На півночі вівторок порадує сонцем та безхмарним небом. Денна температура буде схожа на літню. Вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Протягом дня в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові тепло від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи. Вітер південно-східний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок в столиці сонячний та приємний день. Температура повітря вдень до плюс двадцяти шести, в нічні години до плюс чотирнадцяти. Вітру жителі столиці майже не відчують, адже його швидкість не більше одного метра за секунду. Погода двадцять п'яте вересня, середа. У центрі хмарно з проясненнями. Опади пройдуть у Кременчуці та Кропивницькому. Вночі у регіоні щонайменше плюс дванадцять, максимум плюс чотирнадцять. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах температура повітря буде комфортною – плюс двадцять, плюс двадцять шість. Східний вітер перебуватиме в межах двох-п'яти метрів за секунду. На заході України в середу прийдуть дощі. Температура повітря вночі становитиме плюс десять, плюс чотирнадцять. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти п'яти. Вітер південний, південно-західний. Його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні день буде похмурим з короткими сонячними проясненнями. Дощ пройде в Маріуполі. Вночі температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. Вдень у Харкові, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі на термометрі плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Вітер східний, південно-східний. Дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду. У південних областях задощить. У ніч на середу плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від плюс двадцять два до плюс двадцять сім. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від одного до шести метрів за секунду. На півночі хмари чергуватимуться із сонцем. В нічні години до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові на термометрі від плюс двадцять два до плюс двадцять шість. Вітер південно-східний, південний. Його швидкість коливатиметься від двох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. У середу похмурий день з приємними візитами сонця. Протягом доби повітря нагріється до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі до плюс чотирнадцять. Вітер поривами не турбуватиме. Його швидкість до двох метрів за секунду.
Погода двадцять шосте вересня, четвер. У центральних областях хмарно. Дощ пройде лише у Дніпрі. До речі, в цьому місці розташована одна з найдовших і найбільш мальовничих у світі набережних. Вона простяглася на двадцять три кілометри. Тож, якщо ви там не бували, то цього дня варто навідатись й помилуватися краєвидами. Вночі на термометрі до плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах комфортна температура до плюс двадцять три, плюс двадцять сім. Вітер теплий, південний. Його швидкість не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На заході у четвер похмуро. Щедрий дощ пройде в Ужгороді. В нічний час доби плюс десять, плюс чотирнадцять. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі комфортна температура плюс двадцять три, плюс двадцять шість. Вітер південний, без поривів. Його швидкість від трьох до шести метрів за секунду. У східному регіоні хмари із сонцем. В нічний період плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. У Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську денна температура повітря становитиме плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. Швидкість південно-східного південного вітру до п'яти метрів за секунду. У південних областях хмарно з проясненням. У Бердянську можливий дощ. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві на термометрі до плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. В прибережних містах швидкість вітру не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. У північному регіоні у четвер сонце прикриватимуть хмари. З настанням ночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс двадцять чотири до плюс двадцять сім. Вітер південний дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці цілий день похмуро. Температура повітря буде на високому рівні. Вдень до двадцяти семи градусів тепла, вночі до плюс чотирнадцять. Без опадів. Південний вітер не перевищуватиме двох метрів за секунду. Погода двадцять сьоме вересня, п'ятниця.
У центральній частині України похмуро, інколи з'являтиметься сонце. В темну пору доби плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах до двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів тепла. Вітер південний з поривами до п'яти-семи метрів за секунду. У західних областях в п'ятницю хмарно з проясненнями. Дощ пройде лише в Ужгороді. Та відсоток виникнення опадів високий, тож радимо перевіряти оновлений прогноз погоди від Погодніка. Вночі на термометрі плюс вісім, плюс тринадцять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Швидкість південно-західного, південного вітру від трьох до семи метрів за секунду. На сході України хмарно з проясненнями. У ніч на п'ятницю плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Вдень стовпчики термометрів у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську дістануться до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми. Вітер південний, південно-східний. Його швидкість коливатиметься від двох до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні цієї п'ятниці хмари чергуватимуться із сонцем. Вночі повітря нагріється до плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до двадцяти п'яти — двадцяти дев'яти градусів тепла. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме п'яти-шести метрів за секунду. На півночі України цілий день похмуро. Нічна температура повітря становитиме плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести. Швидкість південного вітру досягне шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці в п'ятницю хмарно. Опадів не прогнозують. Денна температура повітря плюс двадцять п'ять, після заходу сонця плюс чотирнадцять. Вітер південний зі спокійною швидкістю до двох метрів за секунду. Погода двадцять восьме вересня, субота. У центрі України хмарно. Нічна температура повітря плюс сім, плюс чотирнадцять. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах стовпчики термометрів показуватимуть плюс двадцять два, плюс двадцять дев'ять у Кривому Розі. До речі, це місто є одним із найдовших у всьому світі. Його протяжність становить сто двадцять шість кілометрів. Це найдовше місто світу та найвужче з усіх існуючих на планеті. А вітер у цьому регіоні матиме змінні напрямки і не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду.
На заході у суботу хмари чергуватимуться із сонцем. Ночі стануть прохолодні – плюс п'ять, плюс десять. Вдень на термометрі у Львові, Рівному, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Вітер матиме комфортну швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні домінуватиме сонце. Нічна температура повітря плюс десять, плюс чотирнадцять. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську тепло до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми. Швидкість вітру від одного до п'яти метрів за секунду. На півдні України у суботу сонячно та спекотно. Вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до тридцяти одного градуса тепла. Вітер змінних напрямків, його швидкість не більше п'яти метрів за секунду. У північному регіоні повсюди хмарно. В темну пору доби плюс сім, плюс десять. Протягом дня у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс двадцять, плюс двадцять три. Швидкість вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. Перший вихідний день тижня видасться похмурим, з великою ймовірністю дощу. Вдень температура повітря становитиме плюс двадцять один, з настанням ночі плюс дев'ять. Вітер північно-західний, майже невідчутний. Його швидкість до одного метра за секунду. Погода двадцять дев'яте вересня, неділя. У центрі України повсюди хмарно. Вночі від мінімальних плюс чотири до максимальних плюс дванадцять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять сім. Найхолодніше в Умані. Там до шістнадцяти градусів тепла. Швидкість вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У західному регіоні в неділю хмарно з проясненнями. В темну пору доби плюс два, плюс шість. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти. Вітер північний, північно-західний, дутиме зі швидкістю від двох до чотирьох метрів за секунду. На сході хмари чергуватимуться із сонцем. В нічні години плюс сім, плюс тринадцять. Протягом дня у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську повітря нагріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи. Швидкість південно-східного вітру від одного до п'яти метрів за секунду.
У південній частині України тиждень завершиться хмарною погодою з сонячними проясненнями. У ніч на неділю плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вдень у Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві стовпчики термометрів дістануться до плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Вітер змінних напрямків. Його швидкість не більше чотирьох метрів за секунду. На півночі у неділю хмарно з короткими візитами сонця. Опадів на цю хвилину не прогнозують. Нічна температура повітря плюс п'ять, плюс вісім. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові до плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. День мине без поривів вітру. Прогноз для Києва. Тиждень у столиці України завершиться хмарною та прохолодною погодою. Вдень на термометрі до скромних плюс шістнадцять, вночі не більше восьми градусів тепла. Вітер північний, поривами не турбуватиме. Якщо пересуватиметесь цього дня на метро, зверніть увагу, що саме в Києві знаходиться найглибша станція метро в світі – Арсенальна. Спуск на ескалаторі займає понад п'ять хвилин. Це остання неділя вересня. Далі погода братиме курс на холод та дощі. Магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. Найближчими днями потужні магнітні бурі. двадцять шостого — двадцять восьмого вересня вони досягнуть п'яти балів. Ці дні варто обмежити фізичну активність, уникати стресів та дотримуватись здорового способу життя. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.